Вітаємо вас, друзі! У новому році компанія Roof-Best запускає декілька нових моделей. Перша модель є найкрупніша в серії жалюзі, які називаються жалюзі Ромб Максі Плюс. Ця модель має ширину шістдесят міліметрів. Передня частина даної моделі складає одинадцять сантиметрів. Такі жалюзі були виготовлені нами всього декілька разів як спецвиріб, та вони дуже сподобалися і нам, і нашим клієнтам. Тому ми вирішили включити їх у серію. Ось так виглядають у зібраному вигляді. Монтуються так само, як всі інші моделі жалюзі, без каркасу. Для встановлення необхідні лише стовпчики. Звертайтеся у відділ з продажу. Наші спеціалісти з радістю допоможуть вам з вибором будь-якої моделі та зроблять швидкий розрахунок онлайн всього за декілька хвилин. Наші контакти ви зможете переглянути в шапці профіля або в описі під відео. Ціну на дану модель зможете переглянути в нас у прайсі. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!